Незважаючи на дощ, подивимося на автомайданчику в Рівному, що продають. Volvo V60, 13 рік, 2.0 дизель, 12 тисяч доларів. Автомайданчик називається Riv avto. По об'їзній тут по Басівкуту. Хто місцевий, той зрозуміє. Сценік в короткій базі. Так. 1,4 газ бензин, 5650. Audi A6. Allroad, 2,5 дизель, 5150. 2002 року. Opel Astra в кузові седан. Ціна його 1,4 бензин. Ціна 3950. 2006 рік, ще раз повторюсь. Ford Mondeo 4950, 1,8 бензин, 2006 рік. Ford Fiesta 15 рік, 1,0 бензин, 6350, 137 тисяч пробігу на Fiesta. Fiesta з механічною коробкою передач, п'ятиступеневою. Renault Koleos. Зараз доберуся до шильдика. Високо він, можна тут намочитися. 2005 рік, ціна 3850 на автоматичній коробці. Значить, якийсь є, значить, дефект у ньому. Дзвоніть, шукайте цей автомайданчик і запитуйте. Ага, який нюанс. Він у нас, напевне, не розмитнений. Ось такий нюанс. <clears throat> Берлінго на автомайданчику. 350, 1,6 дизель, 2007 рік. 4007 Peugeot. Глянемо ціну. 11 рік, 2,2 дизель, 9950. Ось така цікава купешна автівка. Hyundai, 2008 рік, 2.0 бензин, 7550. Молодіжний автомобіль. Grand Vitara, на жаль, вона без ціни, нема що зняти. Passat B5, 4,5, грубо кажучи, 1,6 бензин 2005 року, MPI двигун.
Ford Edge 2019 рік, 17 850, 2.0 бензин. Citroen C5 в кузові седан, 2009 рік, 1.6 дизель, 5500. Opel Zafira 4750, 1.9 дизель, 2008 рік, 250 тисяч пробігу на ній. Для перевірки авто телефонуйте, я залишу номер телефону. Можна зробити комп'ютерну діагностику, перевірити лакофарбове покриття і так далі. Продається на автомайданчику ось такий Peugeot 5450, 1.2 газ бензин. Пробіг, на жаль, не вказаний. Бачимо, трішки не в колір йдуть дверцята. Можливо, автомобілі з таксі. Ну, якось так. Nissan Micra. Дуже такий цікавий автомобіль вихідного дня. 1.6 бензин, 3950, 2007 року цей автомобіль. 160, 176 пробіга на ньому. На механічній п'ятиступеневій коробці. Бачимо такий великий сімейний автомобіль на автоматичній коробці. Карнавал Kia 2004 рік, 3650 її ціна. Навіть на автомайданчиках можна побачити вази. Сьомий чи який це рік, восьмий рік, 1,5 бензин, 2250 гривень. Джип Компас, також дуже популярна автівка, не хочу його я оминати. Хочеться його зняти, значить 2,4 бензин, 11650, повний привід, 14 рік. А я ось рухався до цих дешевеньких автомобілів. Цікаво, по чому вони тут стоять, може когось зацікавлять. Така пофарбована ніби по-наново Corolla, 89 рік, 1,3 газ бензин, 1700 гривень. Є контакти, автомайданчик я вказував спочатку, ну є, звісно, косметика. Така ще й непогана косметика.
Нюанси я маю на увазі. І якось так. І поряд ще Лансер стоїть в кузові універсал, до речі. Давайте подивимося його ціну. 2350, 1,6, газ бензин, 2006 рік. Ну, якось так, якщо відео сподобалось, ставте подобайку. На рахунок автопідбору звертайтеся, ми були на автомайданчику. Всім миру!